Всім привіт! Сьогодні з вами розберемо приклад з тесту SAT. Нам дається ось таке рівняння з x та двома параметрами s і r. Нам кажуть, якщо s і r – це constants, тобто цілі числа, де s більше нуля, в цього рівняння буде нескінченна кількість рішень, при якому значенні s. Тобто нам треба знайти таке значення s, коли тут буде нескінченна кількість рішень. Коли це відбувається? Якщо ваше рівняння виявиться identity. Identity – це означає тотожність. В такому рівнянні, якщо ми би почали, да, все спрощувати, то вийшло би, що 0 дорівнює 0. Тобто в нас би все спростилось, і в такому випадку неважливо, що підставляти замість чисел, замість ікса, бо воно все одно скорочується. Це значить, що все, що зараз ми з вами бачимо зліва рівняння, має дорівнювати всьому тому, що є справа. Тому, що ми зараз робимо? Ми спростимо спочатку ліву частину. Дивіться, ми бачимо дріб, ми можемо його розписати окремо, як 12х на 4, 12 на 4 – це 3, х плюс 28 ділимо на 4 – це 7, мінус s на 13 має дорівнювати, відкриваємо дужечки, rx мінус 8r. А тепер дивіться, ми просто порівнюємо коефіцієнти. Якщо ці частини однакові, значить все, що є з х зліва, має дорівнювати всьому, що є з х справа. Те саме, все інше, що без х, так, зліва, має дорівнювати всьому тому, що без х справа. Відповідно, ми одразу бачимо, що 3х дорівнює rx, і можемо зробити висновок, що наше r – це 3. Так? Тепер дивіться, 8r, знаючи, що r – це 3, в нас тут буде мінус 8 на 3, мінус 24. Відповідно, 7 мінус s на 13 має дорівнювати мінус 24. Звідси s на 13 буде дорівнювати, переносимо 31, і s буде дорівнювати 31 помножити на 13, це буде 403.